Ефір «Галичини» триває. Спілкуємося із головою комісії облради із питань прав людини та законності Тарасом Виноградником. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, сьогодні відбулося засідання постійної комісії, яку ви очолюєте. Серед питань, зокрема, прийняли рішення винести на сесію звернення до уряду, Верховної Ради, Генпрокуратури, Антимонопольного комітету щодо виконання компанією ДТЕК Ріната Ахметова умов інвестиційного договору. Які передумови і чому, власне, таке рішення прийнято?
Ну, перш за все, це питання було піднято вже давно, і воно обговорювалось, і, на жаль, по сьогоднішній день на державному рівні це питання ніхто не піднімав. Адже ми з вами були свідками в лютому місяці, мені здається, якщо не помиляюсь, члени профспілок, працівники Бурштинської ТЕС страйкували, була перекрита та міжнародна траса.
Причому навіть не один раз.
І не один раз, але їх не почули. Потім були спроби спілкування, вирішення конфліктної ситуації, яка відбувається на Бурштинській ТЕС в квітні місяці. По-моєму, навіть приїжджав Міхо Саакашвілі. Знаю, що неодноразово відбувалось засідання щодо сплати екологічного податку в нашій обласній раді, адже він формує також і обласний бюджет. І також останні події, коли відбулось засідання трьох комітетів Верховної Ради, це паливно-енергетичного комплексу, національної безпеки і оборони та протидії корупції, де була створена робоча група щодо стану справ на Західенерго, а саме Бурштинський ТЕЦ. Я також є членом цієї робочої групи при Верховній Раді, в яку, до речі, входять представники трьох обласних рад. Це депутати Львівської, Івано-Франківської та Волинської обласної ради, представники профспілок Бурштинської ТЕЦ, профспілок Львівсько-Волинського басейну, так? Це були керівники шахт. Тобто ми обговорили це питання, і воно є точно на часі. Чому? Тому що в зимовий період ці поставки з вугіллям «Роттердам плюс», потім підвищення тарифів, це все спонукало для вивчення цієї ситуації. А також і те, що ми неодноразово з вами говорили, і у вас в ефірі, і на інших ефірах, про те, що про відсутність енергетичної стратегії держави. Тому це питання піднялось дуже жорстко, і були заяви та звернення профспілок до депутатів Верховної Ради, а саме до депутата Семена Семенченка, він перший заступник голови комітету з питань національної безпеки і оборони. І тому був візит, було віче на Бурштині, також я мав нагоду приймати участь, виступити перед громадянами, працівниками Бурштинської ТЕЦ з приводу тих питань, які ми порушуємо. А саме, це прозорість придбання саме контрольного пакету акцій ДТЕК «Західенерго» у держави. Це було зроблено у дві тисячі одинадцятому році з, з, з одним учасником, як кажуть. Тоді ще був прем'єр-міністром Азаров.
Було зроблено, ми вважаємо, що навмисне, непрозоро для певної групи компаній. Це одне. Друге, щодо виконання інвестиційних зобов'язань, які передбачались придбання пакету акцій. Хочу наголосити, що держава там має ще двадцять п'ять відсотків акцій в компанії «Західенерго», на жаль, не впливає жодним чином на процеси. І тому ми хочемо переглянути інвестиційну складову, як виконуються взяті на себе зобов'язання, а зобов'язання стосувалось модернізації Бурштинської ТЕЦ, покращення екологічного стану речей довкола Бурштинської ТЕЦ, не тільки там міста Бурштин, Бовшів, Задністрянське, Галич і інші навколишні села. Друге, соціальний стан речей. Це ми говоримо про виплату заробітної плати, адже передбачалось її підвищення кожен рік на двадцять п'ять відсотків. А зараз ми спостерігаємо певне скорочення працівників, а це значить втрата робочих місць. Друге, що відбувається певна підміна людей, працюють вахтовим методом з інших областей України, а наші, ті, хто працювали там, вони скорочені з певних посад. І найважливіша складова – це стан здоров'я працівників Бурштинської ТЕЦ, а також людей, які проживають на цій території. Ми підняли статистику і помітили такі жахливі речі, що збільшується кількість людей з проявами онкологічних захворювань, серцево-судинних захворювань. І ці всі речі спонукали до того, щоб було, відбулось віче, воно відбулося в місті Бурштин. І після цього ми не можемо бути осторонь процесів, які відбуваються в області. Бо дехто закидає, що от приїхав Семен Семенченко, що він має до нашої області, або він є депутат Верховної Ради. Але в той же час, якщо ми є депутати обласної ради, а тим більше комісія наша, яку я очолюю, говорить про те, і її основна функція – це законність і збереження захист прав громадян, то ми це питання порушили на комісії. І саме комісія підтримала одноголосно, хочу сказати одноголосно, і ми внесемо в сесійний зал чергової сесії обласної ради питання звернення не тільки до президента України, до президента України, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, генерального прокурора, до Фонду держмайна, а як, друзі, відбувалося відчудження, до Мінсоцполітики, до Мінекономрозвитку, до Міністерства екології, ну, тобто до всіх.
Я думаю, що там всім все відомо, але
Всім, всім відомо, але ми не можемо стояти осторонь цих процесів. Це одне. Але друге, на комісії була чудова пропозиція, вона підтримала всіма членами комісії. Крім того, що звернення, давайте створимо свою робочу контрольну комісію.
тимчасова комісія.
Так, тимчасову контрольну комісію.
Хто до неї війде і які функції має виконувати?
Ми, дивіться, ми звернемось до голови обласної ради, щоб він звернувся до керівників фракції, до депутатського корпусу, хто бажає працювати в цій комісії. Ми виступили ініціатором, що це має бути, а вже пропозиції щодо складу комісії вже в сесійному залі будуть обговорені і, я думаю, що підтримані. Тому таких дві, я вважаю, серйозні речі. Чому? Тому що ні обласна рада не має бути осторонь процесів. Тим більше, що Громадяни на віче пропонували досить цікавий алгоритм повернення в зв'язку з тим, що не виконуються інвестиційні зобов'язання, повернення в державну власність з послідуючим перерозподілом пакету акцій. двадцять п'ять відсотків залишається державі, так як зараз є, двадцять п'ять відсотків має обласна рада, двадцять п'ять відсотків має місто Бурштин, громада міста, і двадцять п'ять відсотків трудовий колектив. Для чого це зроблено? Така пропозиція досить цікава, вона народжується у людей, бо ці чотири гілки не зможуть для, між собою домовитись про корупційну складову. Чому? Я вам просто наведу простий приклад. Дивіться, ми бачимо, що вугілля закуповується на окупованих територіях, закуповується по п'ятсот гривень, поставляється на фірму, яка не є власником і співзасновником або тримачом пакету акцій «Західенерго» по дві тисячі гривень. І вже від неї за дві тисячі сто гривень поставляється на Бурштинську ТЕС. Тобто заробітку нема, весь заробіток залишається на компанії-прокладці, і держава не отримує жодних дивідендів. Виходячи з цього, підприємство збиткове. Це перший показник. Другий показник – держава, яка має фактично двадцять п'ять відсотків пакету акцій, не отримує своїх дивідендів. Тому ми хочемо ці всі речі переглянути.
Це, на мою думку, нелегкий процес, але має бути законно все.
Тільки, тільки з точки зору закону, тільки з точки зору миру, злагоди, спокою в регіоні. Це однозначно, це моя жорстка позиція на цьому. Але ми маємо також контролювати, що у нас відбувається. І я, я більш ніж впевнений, чому? Тому що таких підприємств у нас в області можна на одній руці навіть не поміститися. Це генеруюче підприємство, це бюджетоутворююче підприємство, але в той же час треба відмітити, що це те підприємство, яке порушує екологічний стан речей в області. І на це також треба звертати увагу.
А ви прораховували, яка користь, власне, від діяльності цього підприємства і чи дотримується тих зобов'язань, зокрема щодо коштів екологічного податку?
От дивіться, наприклад, в минулому році була заборгованість по сплаті екологічного податку порядка ста сорока мільйонів гривень. Були наради, проводились в обладміністрації за присутністю Державної фіскальної служби, просили, щоб вони заплатили. Ну, не треба нікого просити. Треба повертати майно сюди. Я вам просто скажу, що за перший квартал, а в основному кошти, напруга, яку ми продаємо за кордон, йде через Бурштинський острів, було продано на сто дев'ять мільйонів доларів. Виручка від проданої електроенергії. Ну, тобто це тоді ці кошти буде отримувати хто? Підприємство, яке зареєстровано в Івано-Франківській області, як статус юридичної особи, і буде сплачувати податки тут.
Тоді буде користь.
Буде користь, ми її побачимо. Але навіть якщо провести ревізію інвестиційної угоди, вже буде користь. Головне не боятися.
Першим питанням порядку денного засідання комісії було звернення жителів села Білі Ослави.
Так.
Там теж виник конфлікт. Прокоментуйте, будь ласка, як вийти з цієї ситуації.
Дуже складна ситуація. Чому? Тому що там і родинні стосунки, і громада обурюється діями одного з жителів села. І, як уже доказала експертиза, підписували документи, це, бо зараз відбувається кримінальне провадження і слідчі дії з цього приводу, прокуратура, управління національної поліції підписували документи ті, хто не мали права підписувати документи. Присутній певним чином Держгеокадастр. Що відбувається? За межами території села Білі Ослави є земельна ділянка, де, починаючи з дві тисячі четвертого року, громада проводила різні заходи соціального характеру. Наприклад, проводи на полонину. Так, були, проводились табори пласту, так, проводились е, різні релігійні та, літні табори. Ну, але хтось...
А тепер ця земля приватизована.
А тепер ця <laughs> частинка землі приватизована, і причому зроблено це для...
З порушеннями.
Ну, дивіться, з порушенням чи не з порушенням визначає суд або результати слідства, так? Але ми дивимося на це позицію з моральної точки зору. Ну, ділянка там шістдесят соток, так? Виділи для ведення сільського господарства, ну, картоплю садити. Ну, я думаю, можна знайти іншу ділянку, і той би громадянин для того, щоб втихомирити, заспокоїти своїх односельчан, міг би відмовитись від цієї ділянки. А ми запропонували такий вихід з ситуації. Крайній випадок це є, <clears throat> що треба зібрати всім селом і вплоть до того, щоб викупити в нього цю земельну ділянку, воно передбачає. Але з яким е, настроєм буде жити цей громадянин в селі, коли все село зібрало гроші, щоб в нього викупити те, що він забрав фактично у села. Е, я бачу, що тут є більше моральна складова, більше складова відношення до односельчан і питання честі.
Раз виник такий конфлікт, і люди вже звернулися до обласних обранців.
Так. Так. З цього приводу є рішення районної ради, районних депутатів, депутатів Верховної Ради, депутатів обласної ради. Ну, ми можемо апелювати тільки до свідомості і до почуття того, що ми всі українці і живемо на одній землі. Ніхто з собою нічого не забере.
Також мешканці Франківська, зокрема вулиці Чорновола, теж прийшли на засідання комісії.
Чорновола дев'яносто вісім. Розумієте, от якщо прове...
Люди активні, відстоюють свої права.
Люди активні, але вони чомусь, дивіться, сьогодні такий крик душі був, людина сказала, каже, це остання інстанція, куди я ще вірю, що я можу звернутися. Це лякає з однієї сторони, але кладе на плечі дуже високу і велику відповідальність. А в чому вся проблема? Що у нас закони написані таким чином, що нема чіткості, однозначності, або так, або ні.
І, як кажуть, закон як дишло, повернеш, куди вийшло. Друге, що більшість органів, які відповідають за розгляд заяв та звернень громадян, ведуть себе з точки зору відписки. Да, відписали все, але питання не вирішено. Тому люди апелюють до нашої комісії, до депутатів обласної ради. І ми це питання розглянули. Це стосується створення О С Б Б по вулиці Чорновола, дев'яносто вісім. Громадянка Алла Володимирівна Тарнавська звернулася з цього приводу. Чому? Тому що з людей стягують плату за те, чим вони не користуються. А саме, підвальні приміщення має торгова точка, вона їх використовує, громадяни їх не використовують, а мусять за це платити. Це одна позиція. А друга позиція, що є прибудинкова територія перед магазином, а лягає на плечі сплата цього податку громадян. Вони хочуть в цьому розібратися. Ми це питання розглянули, зап-, зробили запит, щоб нам надали копії всіх документів, на підставі чого це все здійснюється. В той же час консультативно ми запропонували пропозицію, як створити О С Б Б. Так.
Можливо, ще якісь були резонансні питання і над чим працюєте загалом зараз?
Ну, питань, питань насправді є дуже багато. Не завжди комісія. Чому? Тому що комісія має розглядати тоді, коли поданий весь пакет документів, щоб не вийшло так, що треба переносити на інше наступне засідання. Приміром, ми розглядали дуже серйозне питання, на жаль, на нього ніхто не звертає уваги, заповнення штатних одиниць державних нотаріусів. Дивіться, у нас в області по штату має бути двадцять два державних нотаріуса. В той же час в області порядка ста п'ятдесяти приватних нотаріусів. На державну службу ніхто не хоче йти. І управління юстиції каже, ну, ми не можемо знайти людину. Ну, тоді ми питаємо, а що ви зробили, щоб знайти людину? А може ви звернулись для того, щоб покращити там житлові умови, або покращити фінансовий стан, або преміювати, або встановити якийсь конкурс. І в кінці кінців, якщо навіть цього неможливо зробити, то уявіть собі, місто Снятин, місто Городенка немає державного нотаріуса, і в людини нема вибору, то це виходить певна монополія. Ну так не може бути. І що, що характерно, що Міністерство юстиції робить все, щоб були приватні нотаріуси, в той же час нічого не робить, щоб були державні нотаріуси. Тоді от виникає питання. Тоді ми запропонували, розробіть план заходів, як ви збираєтесь комплектувати цю службу, це раз. А друге, є там, де немає державного нотаріуса і у людини немає вибору, підготуйте рекомендаційного листа, що здійснювати послуги на рівні вартості послуг державного нотаріуса. Якщо ви не можете забезпечити, тоді людина, той, хто заможніший, ну, заплатить стільки, а хто не може. Ну, мене здивувала позиція, що, наприклад, керівництво управління юстиції каже, ну, в чому там різниця п'ятдесят-сімдесят гривень? Ну, я їм сказав, то ви поїдьте в села, спитайте, що таке двадцять гривень для села. Різниця в нотаріальних послугах, а ми говоримо про послуги по спадщині, по оформленню майна. І це набігає, набігає, тому це великі гроші в сьогоднішній стан, в цих речей, в яких ми перебуваємо держава. Це одне питання. Друге питання ми підняли Щодо роботи виконавців і взагалі по управлінню юстицією, одне з доручень голови обласної ради було питання люстрації згідно закону про очищення влади, призначення на посади керівників в державних установах. А ми попросили, бо ці, цією функцією займається фактично згідно закону Міністерство юстиції. Ми дали окреме доручення, щоб нам підготувати перелік тих посад, на які призначаються особи, які обов'язково мають пройти люстрацію. Друге, чи є такі особи, які призначені станом на сьогодні, але не пройшли люстрацію, а вже призначені. Тобто ми в цьому хочемо розібратися. Чому? Тому що у людей виникає завжди таке питання. От він тоді в той час займав таку посаду, його знову призначено на посаду. Ну, не всі посади, до речі, підпадають під перевірку по люстрації, це треба зрозуміти. А друге, і не всі особи, які працювали, скажімо так, в злочинний режим Януковича десятий-тринадцятий роки, були на тих посадах, що могли впливати на прийняття певних рішень або занижувати, або принижати права громадян. Оце, оце такі основні питання, які розглядались на комісії.
Пане Тарасе, а власне вже визначилися щодо представників до складу поліцейської комісії, управління патрульної поліції в місті?
Так. Ну, сьогодні ми розглядали два питання. Насправді було питання щодо докомплектації атестаційної комісії Служби охорони. Ми розглянули пропозицію, комісія повністю підтримала, а також ми розглянули щодо комплектації атестаційної комісії управління патрульної поліції. Необхідно рекомендувати розглянути на сесії дві кандидатури. Сьогодні ми розглянули ці кандидатури, треба їм донести певні документи, і ми будемо виносити в сесійний зал. У нас, я вважаю, що на сьогоднішній день у нас є три кандидатури, треба дві.
Можете озвучити, хто це?
Значить, дивіться, це Віталій Костишин, це від поступового гурт франківців, депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін.
Угу.
І від штабу народної самооборони мають подати кандидатуру, бо в них тільки в суботу буде засідання штабу, вони хочуть на загальних зборах визначити цю кандидатуру. Вони з запізненням просто взнали, але ми знаємо, що в нас до сесії вона буде тридцятого червня, є ще час, тому ставити в такі жорсткі рамки ми не захотіли, треба дати можливість всім, щоб процес був дійсно максимально прозорий, максимально публічний і щоб люди ці користувалися довірою. Тому ми...
А власне, яка їхня функція буде?
Функція, от дивіться, в мене на наступному тижні, мене вже попередили, бо я є членом атестаційної комісії управління Національної поліції. На наступному тижні ми будемо розглядати сто п'ятдесят кандидатур, які мають поповнити лави управління Національної поліції. сто п'ятдесят чоловік. Це з кожним треба переговорити. Автобіографію кожного вивчити.
Це в нас е, такий недобір, такий брак кадрів?
Оце в нас такий недобір кадрів. Так.
Угу.
І тому це дуже складна робота і дуже важка. Це ну, три-чотири дня. Якщо по досвіду вже показує, що в день ми можемо розглянути, поспілкуватися, задати питання, вивчити особисту справу, ну, двадцять п'ять-тридцять чоловік. А це від ста п'ятдесяти чоловік комплектація.
І в той же час ми відчуваємо, що цих людей на своїх посадах не вистачає. Чому? Тому що криміногенна ситуація в місті, зокрема в області, не покращується, на жаль, а навпаки погіршується. Але це пов'язано з станом речей в державі, бо Івано-Франківська область не живе окремо. Це і зневіра до органів влади, зневіра людей в краще майбутнє, безробіття. Будемо говорити чесно, так, безробіття і відсутність засобів до проживання. Це один фактор, спонукає на такі події. Другий фактор, що все-таки дуже багато людей є переселенців, які мігрують по Україні, і не всі хочуть жити чесним способом життя. І бачать вихід з цієї ситуації тільки завдання шкоди комусь іншому або посягання на його майно. І це є серйозна проблема. Тому ми відчуваємо, що це необхідно робити, тому от сто п'ятдесят чоловік будемо розглядати. Попередній раз ми розглянули порядка ста двадцяти чоловік. Це і слідчі, це і патрульні поліції, це і, так ми, як ми кажемо, шерифи, це наші дільничі, так? А зараз це будуть працівники карного розшуку, оперативних служб.
Вже анонсували, що найближча чергова сесія облради тридцятого червня. Що цікавого, які, які там будуть питання?
Ну, дивіться, порядок денний формується, президія буде розглядати, знаєте, якихось гострих я поки що не відчуваю питань. Питання в основному будуть стосуватися соціально-економічного стану, а в цьому числі і виплата заробітних плат. До речі, я вам хочу сказати, я зараз от перебував в Тлумацькому районі, чотирнадцять мільйонів працівникам освіти не виплачено. Ну, це жахлива ситуація. Або в Косівському районі, подивіться, зараз з районного бюджету виплатили працівникам дитячих навчальних закладів або дошкільних навчальних закладів порядка три з половиною мільйона гривень. А аналогічна ситуація в Рожнятівському районі, це після спілкування з головою райдержадміністрації. Тому це гостре питання щодо фінансування. Друге гостре питання буде стояти щодо сплати комунальних тарифів закладами медицини і також закладами освіти. Це, тобто ми говоримо, що самі важливіші питання – це соціально-економічний блок. І він дуже, дуже складний і болючий в цей час. Чому? Тому що ну, людям треба жити. Я вже ну, просто вам кажу, знаєте, згадуємо ми слова Гольди Меєр, коли вони формували державу Ізраїль, їхнє гасло було, і воно по сьогоднішній день стоїть, хоча держава Ізраїль входить в десятку надпотужніших держав. Головне – вижити. Ми зараз знаходимося в такому стані, що необхідно просто вижити, але всі мають згуртуватись для цієї роботи. В той же час, от ви не сказали, я думаю, що до сесії ми проведемо, виступаю ініціатором певних подій. Вчора відбулось блокування траси між селом Ясень, Осмолода, Калуш, Рожнятів.
Свідомі громадяни вийшли, просто перекрили дорогу. Чому? Це наслідки. Ми, ми, органи влади, депутати, маємо працювати на випередження. Що сталося? Перебуваючи в Рожнятівському районі, спілкуючись з головою сільської ради, як Перегінська, так села Ясінь, всіх турбує два питання. Перше, що не ремонтуються дороги, а друге, що лісовози по цих неремонтованих дорогах возять ліс. І вони розбиваються. Від цього і травматизм, і порушення екології, ну все, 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 все. Ну, вдалося якимось чином заспокоїти людей. Райдержадміністрація мала певним чином відреагувати. А вони сказали, якщо ви не відреагуєте, сьомого числа ми перекриваємо дорогу. Ну, вони перекрили дорогу. Але це знову ж таки нерви, це збурення, це агресія. Я завжди задаю питання. Дуже легко збурити людей. А як потім повернути в стан спокою? Це неймовірно важко. Тому органи влади мають працювати на випередження. Я ініціював і вже звернувся до голови обласної державної адміністрації. Терміново необхідно зробити виїзне засідання облдержадміністрації з залученням профільних служб. Ми говоримо про службу автомобільних доріг, підприємства, що здійснюють ремонтні роботи доріг з виїздом селища міського типу Перегінськ. А чому туди? Щоб попробували туди доїхати, подивилися, який там стан доріг, зібрати всіх голів селищних і сільських рад, голову райдержадміністрації, в тому числі ми говоримо про Долинський район, бо якщо ви помітили, показують у нас місто обласного значення Болехів, а дороги ну, ще гірші, ніж я не, ну, навіть не можу порівняти. Тому ми хочемо, що стосується Рожнятівського району і Долинського району, зібрати таку нараду і прийняти там рішення, і чітко визначити виконавця. Саме головне, що ми маємо рішення, як це зробити. Мене дивує, чому органи влади цього не бачать. Чому треба доводити людей до того, щоб вони перекривали дороги? Тому, ну, будемо допомагати. Тому я вважаю, що ці важливі є нагальні питання.
Пане Тарасе, я вам дякую за цікаву розмову. Бажаю успіхів. В принципі, роботи є чимало, тож потрошки бажаю все здійснити.
Так. Дякую, так і буде.
Зали...
Але разом, разом і в єдності сила.
Але ви кажете, ми не говоримо, журналісти не мовчать. І перекривали дорогу в долині нафтовики, і за вирубку лісу.
Так.
Ми не мовчимо, ми говоримо. Але мають працювати чиновники.
А мають працювати органи влади, але нам треба всім тиснути.
Так.
Чому? Тому що, дивіться, ні ви для себе, ні я для себе. Давайте ми людей це турбує, але треба до них повертатись лицем. Їм треба допомагати в цьому. Дякую вам.
Я вам дякую за розмову. Залишайтеся з Галичиною і гарного всім вечора.